Твої гроші на депозиті – це втрачені гроші. Дохід з депозиту не перекриває інфляцію. Золото цього року виросло в ціні більш ніж на п'ятдесят відсотків. Але не панікуй. Це складно, це ризиковано, треба багато грошей. Можна все втратити. Знайомо? Хоча насправді складніше залишатися бідним. Ризикованіше нічого не робити. Почати можна з невеликої суми, а втратити все можна тільки тоді, якщо робиш дурниці. А ось як робити розумно. Не інвестуй останні гроші. Спочатку організуй подушку безпеки на три-шість місяців витрат. Це захист. Якщо інвестиції впадуть, не буде потреби продавати в паніці. Подушка дає спокій, а спокій дорівнює правильні рішення. Інвестиції – це не швидкі гроші. Мінімум три-п'ять років, краще десять-двадцять. Час перетворює ризик у зростання. Складний відсоток творить магію. Витримка дорівнює гроші. Не інвестуй всі гроші в одну акцію. Не інвестуй весь капітал в один актив. Розподіл ризиків – це захист. Одне падає, інше росте. Це не про обережність, це про математику. Для початківців краще індексні фонди, E T F. Це як купити по маленькому шматочку п'ятсот компаній одразу. ес енд пі п'ятсот – це класика. Історично росте десять відсотків на рік. Не треба обирати акції, не треба слідкувати щодня. Купив і тримай. Не чекай, коли назбираєш велику суму. Почни з п'ятдесяти або ста доларів на місяць. Регулярність важливіша за суму. Стратегія така. Купуєш щомісяця, незалежно від ціни. Іноді дорого, іноді дешево. З часом це усереднюється. Ринок впав на двадцять відсотків? Нормально, це не втрата. Втратиш лише тоді, якщо продаш. Історія показує, ринок завжди відновлюється. Завжди. Якщо тримаєш п'ять, може десять років, то кожне падіння тимчасове. Відкрий собі брокерський рахунок. Вибери E T F на ес енд пі п'ятсот. Інвестуй регулярно п'ятсот-сто доларів на місяць. Через двадцять років подякуєш собі сьогоднішньому. Як грамотно управляти своїми фінансами? Коли починати? Як грамотно інвестувати? Які інструменти для цього використовувати? Про все це ведемо мову в клубі. Долучайся за посиланням в описі до відео.